Ти викликав таксі?
Ага, он їде.
Відвезіть, будь ласка, кота на Затишну 13. Кіт розрахується кредиткою.
Смотри, мы такие яблоки в детдоме ели.
Нащо ти мене знімаєш? Чувак, ну забери це, ну. Ти розумієш, я не бачив її вже більше 10 років. Я навіть не знаю, чи вона мене згадає. Маєш курити?
Ага.
Чи тут живе той, що...
Так, тут.
Чи тут живе той, що ховається?
Я тут.
От і добре, то вас шукати одна морока. Так, що на сьогодні? Той, що обдурює, той, що втікає, той, що прокидається, той, що хотів, той, що... Та їх тут ціла купа. А ви знаєте, хто перед вами? Чудово, отже, обійдемось без формальностей. За багаточисленні тяжкі злочини, а саме розбите порцелянове горнятко, обіцяні простирадла, постійне колупання в носі, погані оцінки в школі, неповага до старших, вульгарне висловлювання, а також за зраду родини, цього людства. Той, що ховається, засуджується. Засуджується до розстрілу. Розпишіться, що з вироком ознайомлені.
До розстрілу. До розстрілу. До розстрілу. До розстрілу це як? Розумієте? Тут є одна проблема. Як вам пояснити?
Здогадуємось. Хочете сказати, що ваша дівчина, коли побачить вас, мертвого, в калибані крові?
Вона в мене цього просто не переживе.
Ми це передбачили, тому для вас зробимо виняток. Враховуючи ваші заслуги перед батьківщиною,
Помилуєте? Ні, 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 ні. Я на це рішуче не погоджуюся.
ви вмрете. Ми дозволимо вам застрелитись самому. Може, ви й не варті такого, але там саме так і вирішено.
Я готовий, панове. А, можна вас ще щось поспитати?
Питайте, тільки швидше, в нас ще купа роботи.
Та я, власне, хотів спитати, де в такому випадку стають чи сідають? Я не знаю, я просто вперше. Ви мене мусите зрозуміти. Ну я ж хвилююся як не як.
Пусте, я знав, що ви про це спитаєте. Всі про це питають. Можемо стішити. Це нещодавно до інструкції внесли кілька поправок. Згідно з новими правилами, ви маєте право здійснити це, як забажаєте. Сидячи, стоячи, лежачи в ванні. Перші два способи мають певну естетичну перевагу. Ними користуються люди мужні і відчайдушні.
А третій спосіб?
Файно, ну уявіть себе, ви лежите в голій ванні. Гей-гей! Та ви геть розкисли. Допоможи панові сісти. Ви ж будете робити це в кріслі, правильно? Не підглядайте.
Руки у вас чисті? Просто розслабтесь. Сконцентруйтесь, скажімо, на ось цій картині. Гудзичок на шиї розстібнемо, він вам явно тисне. Взагалі хочу вам порадити ніколи більше не носити тісних комірців. Вони перешкоджають притоку крові. Від цього матимете передчасні зморшки. Кота привезли? Іди, перевір.
Цей кіт завжди забуває гроші. Жодного разу не розрахувався.
Ай-яй-яй, хіба ж так можна? Ми з вами про таке не домовлялись. Не чіпай, піди краще води принеси. Я так і знав, вічна морока з цими хрунями.
Вставай, курва!
Гей, шановний, в нас немає часу панькатися з вами.
Та давай пристрелим цього щура та й по всьому.
Стримайся трохи. Пана просто нерви здали, чи не так?
Дайте мені сісти. Я хочу сісти. Я хочу в туалет.
О, господи, хвильку потерпіти.
Я хочу в туалет!
Ну давайте швидше.
Худоба.
Нам не треба, щоб ви тут обіцялись. Ну ти глянь, ти глянь, що це витворяє.
Угу.
Як вам не соромно?
Ей ти, сцикло! Кому сказано йди сюди? Сцикло!
Уб'ю! Уб'ю!
Сміливіше. Та чи знаєте ви ціну життя і ціну смерті? Ви той, що ховається.
А ти хоч знаєш, сволото, на кого ти руку підняв?
Перестань, друже, облиш його.
Я не знаю, що на мене найшло.
Найшло. На нього, бачите, найшло. А ти знаєш, що мого товариша четверо дітей, старенька мати і дебільна сестра на утриманні. Знаєш? Відповідай, знаєш? З мене баста, з мене досить. Ви собі як хочете, я вмиваю руки. Я пішов.
Ну я поручкувався, ну їй богу. Вибачте, мені соромно. Я більше не буду, чесно, повірте мені. Та в мене оце вперше. А я за себе не ручаюся, я щось собі заподію. Ну, будь ласка, помилуйте мене. Я ж не хотів.
Ну, не знаю, ми до вас як до людини, а ви... Ну що, повіримо йому?
Ні, ні, ні.
Я вас благаю. Змилуйтеся наді мною. Цього разу я навіть не пискнув.
Ну що?
Врятуйте мене.
Ну добре. Але це лише з поваги до вашої родини.
Я спокійний. Я готовий. Все. Я зосередився.
Ні, крісло для справжніх чоловіків. Лягайте на диван. Лягайте спокійно. Руки у вас чисті. Дивитись ви знаєте вже куди. Дихайте повільно. Зосереджуйтесь. Очі закрийте.
Пішли звідси.
Ну да, как обычно. Пойдем хоть яблок домой наберем.
Hello, darling, this is Louis. Darling, it's so nice to have you back where you belong.
Круто. Погодка клевая.
Так, так тепло, капець.
I can tell, darling, you still growing, you still growing, you still
А знаєш, я таки наважився. Я зайду і побачу її.
Угу. Где-то я это слышал.
Знаєш, я от думаю, давай ти це все зафільмуєш, Мені буде так краще. Блін, я просто не знаю, як я буду виглядати. Мені зараз краще буде зафільмувати це все. Ти ж взяв з собою мобільний. Якщо я не зможу на неї подивитися, ну, принаймні я це все подивлюся в тебе на мобільному кадрі. Принаймні мені так буде краще. На відео.
Подожди. Ты хочешь, чтобы я тебя заснял?
Так, давай ти будеш знімати.
Да я тебя и так снимаю. Вот за что я люблю это место. Яблоки.
Я батя покаже, хто в нас краде яблука.
Да нужны мне твои яблоки.
Понаїхало.
Доедай.
И нахер мы сюда приперлись?
Знімаєш?
Снимаю.
Ідемо.
А давай сразу домой поедем. Поехали.
Чекай. Дай перекурити. Хвильку! Хвильку! Зачекайте. Заходьте. Ідемо.
Да ладно. Серьезно? Слушай, тут проблемка есть одна. Телефон садится. 2%. Ты слышишь? Банки какие-то. У, 1%.
Мамо?